Морально і психічно складно, як це військовослужбовець, захисник своєї батьківщини, має звертатися до суду, щоб отримати зароблену ним пенсію. Це якийсь є нонсенс, скажімо так.
А ви одразу звернулись до юристів по цьому питанню, чи намагались самостійно в суд звернутися?
Самостійно я не питався, що я починав цю судову практику з одним із адвокатських бюро, де на протязі півроку ніяких дій не було зроблено, щоб я відчув адвокатську підтримку і допомогу в вирішенні цього питання. І в 2023 році я вимушений був звернутися до адвокатського бюро Івана Хомича, де в травні місяці 2023 року підписав договір з бюро. І 1 лютого 2024 року я вже отримав свою першу перераховану пенсію, розмір якої було збільшено, я скажу так, не кривля душею, на 80%.
Вітаю, вітаю, шановні глядачі. Мене звати Іван Хомич, і сьогодні ми продовжуємо знімати серію відеовідгуків, це серію таких невимушених розмов з нашими клієнтами, які діляться досвідом співпраці з нами, що є цінним для нас, для розуміння наших сильних сторін і розуміння того, що варто покращувати в нашій діяльності. До нас сьогодні завітав Олександр Володимирович, який поділиться своїм досвідом співпраці з нами. Дякуємо, що до нас сьогодні завітали, Олександр Володимирович. Тому, будь ласка, розкажіть про себе, де проходили службу, коли звільнялись з військової служби, ви ж є військовим пенсіонером, з якою вислугою і так далі.
Дякую за запрошення. Я проходив службу в військово-повітряних силах, закінчив Друге Харківське авіаційно-технічне училище, проходив службу в 16-ї повітряної армії. Після цього я набуття первічного військового досвіду поступив в військову академію зв'язку, яку закінчив з 81 по 85 рік. Після того служив в військово-космічних силах Радянського Союзу. З набуванням незалежності 92-го року я повернувся на батьківщину. Ну а чому? Бо я виріс у Львові, закінчив Львівську 50-ту школу, тому моє щастя тянуло на рідну землю. От переїхавши на Україну, став служити в 17-й повітряній армії, яку рішенням керівництва вищого держави було ліквідовано в 1995 році. І от з травня місяця 95-го року, 1995 року, я знаходжусь на пенсію. Я маю вислугу 27 років і 10 місяців. Ну, бо є І, звісно, що в 95-му році була мені нарахована пенсія, яку з течією часу, знаєте, у нас інфляція набирала різні кроки, коли гігантські, коли маленькі, але весь час продовжувалось. Але розміри пенсії наші для нас, для військових, які, якщо откровенно говорити, що стояли в істоках створення нашої держави, забезпечили первичну обороноздатність її, якось то держава не дуже за нами доглядала. Діючий військовослужбовець мав підвищення, а до пенсіонерів це доходило або взагалі не доходило. З 2018 року, скажімо так, нас взагалі поділили на пенсіонерів, які звільнились до 2018 року, і на пенсіонерів, які звільнились вже після 2018 року. В відповідності до постанови Кабінету міністрів номер 704 від 30 серпня 2017 року. Але що хочу я сказати, що маючи таку вислугу, маючи дійсний військовий фах, маючи опит керування різними системами і підрозділами зв'язку, якось то незручно було звертатися за своєю пенсією, яку, скажімо, надбув за службу державі. І тут виходить, що треба пенсіонеру, щоб добитися розміру тієї пенсії, яка йому повинна виплачуватись відповідно з нормативно-правовими актами нашої держави, приходиться звертатися до суду. З свого опиту я скажу так, що я починав цю судову практику з одним із адвокатських бюро, де на протязі півроку ніяких дієвих, а можна сказати, навіть дій не було зроблено, щоб я відчув адвокатську підтримку і допомогу в вирішенні цього питання. І в 2023 році я вимушений був звернутися до адвокатського бюро Івана Хомича, де, скажімо так, я в травні місяці 2023 року підписав договір з бюро. І 1 лютого 2024 року я вже отримав свою першу перераховану пенсію, розмір якої було збільшено, я скажу, так, не кривля душею, на 80%. Це, можна казати, добрий вклад в сімейний бюджет, от, і підтримка моїх дітей, онуків, щоб можна було забезпечити їх життя. Ну, якщо сказати, що в мене досвіду військового, то і життєво трошки вже набралось, бо я на сьогодні маю вже 75-й рік і в мене йде. І бачу, що розмір пенсії, хоч він і збільшився на такий відсоток, це дуже добре, але сьогоднішня ситуація вказує на те, що і цього навіть недостатньо. Тому я знов-таки підписав другий договір з адвокатським бюро Івана Хомича і продовжую далі судову тяганину. Хоча, звісно, це морально і психічно складно, як це військовослужбовець, захисник своєї батьківщини, коли сьогодні відмічаємо чергове свято захисників і захисниць, має звертатися до суду, щоб отримати зароблену ним пенсію. Це якийсь є нонсенс, скажімо так. А якщо взяти, сказати, з позиції держави, подивитися на це діло, ми бачимо, що виконавчий орган виконавчої власті, вищий орган виконавчої власті, приймає нормативно-правовий акт, яким старається нібито забезпечити нам гідне існування. І в той же час підрозділ тієї ж самої виконавчої влади не виконує те, що предписано нормативно-правовим актом. Як на це нам дивитись? Ну, я ж кажу, перегибаючи себе, знову звертаюсь до суду, щоб суд вирішив питання, щоб я отримав дійсний розмір тієї пенсії, яку я заслужив.
А скажіть, будь ласка, ви в якому році почали судитися після оцих перерахунків, які відбулись у 2018 році?
З грудня 22-го року.
З грудня 2022 року.
Да.
А до цього часу не знали про це чи?
Не знав про цей нормативно-правовий акт, бо я часто виїжджав в інше місто, ну, в село. До тещі треба було робити хатню роботу. Тому не знав. А коли ось зустрівся на дні годовщини, зустрівся зі своїми друзями, переговорили, сказали, що є такий нормативний акт, є така постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої ми, хто вже перерахував, хто зараз займається перерахуванням пенсії.
А ви одразу звернулись до юристів по цьому питанню, чи намагалися самостійно в суд звернутися?
Самостійно я не питався, я зразу звернувся в одне з адвокатських бюро, яке розташовано навіть не в Києві.
А чим ви керувалися при виборі саме тієї компанії?
Я керувався, <laughs> якщо так визначити, що вона знаходиться не при, а в місті, в якому розположений штаб військово-повітряних сил. Я думав, коли ми однакові носимо погони, може там це як це швидше буде прискорений розгляд мого питання щодо перерахунку пенсії.
А чому в підсумку вирішили звернутися до нас, як ви сказали, що це було на початку 23-го року?
Ну, тому що, Іван Олександрович, з грудня 22-го року по квітень місяць 23-го року був зроблений один шаг, один крок, але цим адвокатським бюро А чекати далі, що півроку треба для того, щоб взяти довідку з військкомата, отримати її навіть по адвокатському запиту, так. Ну, мені якось це стало не дуже зрозуміло, що я буду, яким чином далі буду продовжувати з ними співпрацю. І чи вона буде дійсною, чи ні.
Про нас ви дізналися яким чином і що стало причиною звернення до нас?
Ну, про вас я дізнався від свого товариша, який прийшов до вас ще в 21-му році.
Тобто, по суті, ви до нас звернулись за рекомендацією або враховуючи певну інформацію про нас від своїх товаришів.
Так, сослуживців.
Коли починали співпрацю з нами, чи були у вас якісь побоювання, можливо, що і у нас там не буде бажаного очікуваного результату для вас?
Ну, мабуть, як у кожної людини, мались якісь психічні застороги. Але час, що мені сподобалось тут, це те, що адвокат систематично сам або через своїх помічників надавав мені текучу інформацію про стан справи, яким чином мій позов рухається у суді. А з того попереднього адвокатського бюро навіть і цього не мав ніякої інформації, коли подавали запит до військкомату, чи не подавали, коли дали, коли отримати.
Нагадайте, будь ласка, який результат ви отримали від першого судового процесу з нами, наскільки ваша пенсія збільшилась?
Ну, пенсія збільшилась порядка 80%.
Ну, це суттєво. І також була нарахована так звана сума заборгованості.
Так, точно. Була нарахована сума заборгованості, яку вказав пенсійний фонд в своєму листі до мене і до адвоката.
Скільки часу пройшло від моменту укладення угоди з нами до моменту отримання першої підвищеної пенсії?
Від травня 2023 року до 1 лютого 2024 року, коли я отримав перераховану пенсію.
Получається 9 місяців.
9 місяців.
9 місяців. Ми ж судилися в Києві, да? В Київському окружному.
Так, судилася в Київському окружному адміністративному суді.
Що ви порадили би пенсіонерам силових відомств, які не наважуються позиватись проти держави під час війни?
Ну, це, скажімо, і трошки моральний стан, раз. Це перше. Друге, це те, що багато моїх товаришів, сослуживців, просто друзів, військових пенсіонерів, які зайняли таку роль командира дивана, так громко, комдива, що краще йому давити спиною комдив, а замість того, щоб зайнятися питанням покращення життєвих умов для своєї родини і турбуватися про своїх дітей. То, що ви
Тобто у вас є знайомі, які є військовими пенсіонерами, вони мають можливість, ну тобто підходять під оці напрямки перерахунку пенсії, але вони нічого не роблять, не вчиняють ніяких дій.
Ні.
Тобто вони знають, але а що їх зупиняє?
Ну, от я зі своїми сослуживцями розмовляв.
Ну, я перше вже казав, це моральний стан. Я військовий, і я ще буду ходити до суду, да не в життя.
І це дійсно багатьох це зупиняє.
Так, це зупиняє, ну, пригничує, скажімо так, психічний стан людини. Але я ж кажу, є різні, є такі, що взагалі не хочуть. Я не хочу. Причину не пояснюють. Ну, а третє, я ж кажу, от ті, хто лягли на диван і думають, що манна небесна буде з неба падати, і він буде жити краще, і його родина буде теж саме жити краще.
Ви коли робили, ну, під час вступного слова сказали, що пенсія від уряду, від держави – це, по суті, компенсація і плата вам, як військовому пенсіонеру, за ті роки служби, які ви провели, ну, не завжди в хороших, комфортних умовах, м'яко кажучи. І дійсно цей момент, що потрібно за неї судитись, він не є нормальний. Чи не вважаєте ви, що пенсія є дуже, ну, достойна пенсія, гідна пенсія в нормальному розмірі? Це все-таки елемент гідності самого пенсіонера перед його сім'єю, тому що сім'я під час проходження військової служби, там, я знаю, є історії, коли дружини завжди переїздили з своїми чоловіками, які міняв багато місць служби. Вони не змогли зробити своєї кар'єри через те, що постійно жили там рік, два, три. А після того, коли вони виходять на пенсію, то пенсія в тому розмірі, за який ми судимось, це є елемент чоловічої гідності військового.
Я з вами згоден. Це дуже справедлива замітка. Чому? Я скажу, наприклад, за гідну службу. Я коли починав служити, значить, один із прикладів, скажімо, вже було підраховано, що я із 365 днів року 176 днів знаходився в полі на навчаннях. От вам весь випадок. Да, дійсно. І друге ваше дуже справедливе, що дійсно гідність пенсіонера, його відповідальність перед своєю родиною, це дуже, дуже, дуже впливає на його психічний стан.
Скажіть, будь ласка, чи є люди, які звернулись до нас, до нашого адвокатського бюро за послугами по вашій рекомендації?
Так, є, Іван Олександрович, такі люди, які звернулись до вас, ну, небагато, скажімо так, двом своїм колегам по службі в одному управлінні. Я порекомендував їм звернутися до вас. Ну, тут, вибачайте, у мене за 9 місяців вирішення питання стало, а у них ще й досі не вирішене питання.
А скільки часу пройшло?
Це з 23-го року. З 23-го року.
З 23-го року.
Да. Ну, приблизно так скажемо, липень, серпень 23-го року.
Був початок співпраці і поки немає результату.
Так, підписання угоди з вами.
Вони вам виказують якісь Не знаю, там претензії, незадоволення своє з цього плану?
Є таке.
Є таке. Ну, а як вони комунікують напряму з своїми адвокатами, які ведуть, тому...
Так, звертаються. Звертаються до адвокатів. Ну що ж, ви знаєте прекрасно, я так думаю, з часу вашої роботи маєте такий опит великий. Все залежить у нас сьогодні від судів, від їх навантаженості. Як став в Києві один єдиний адміністративний суд після, скажімо, після того, як його розформували, то дуже, дуже, дуже довго проходить проходження позову по суду.
Ну так, дійсно, найважливіший фактор для того, щоб отримати своє рішення суду якнайшвидше, це є елемент везіння, тому що третина суддів в Київському окружному суді справи розглядають в оптимальні, нормальні, допустимі строки. Третина затягує, а інша там залишок суддів, то взагалі там роками не розглядають. Звичайно, не вибираємо суддю, але відкликаємо позови, якщо потрапляє там уже на такі дуже складні випадки. А скажіть, будь ласка, ваші ці колеги, яким ви порекомендували до нас звернутися, яких справи у нас зависли, чи достатньо, чи вистачає їм комунікації з нашого боку, зі своїм адвокатом, з його помічниками? В чому там елемент незадоволення? Це через строки, чи все-таки не тільки через строки, а ще й інші причини є?
Ну, це, Івану Олександровичу, можна додати до того, чому люди не звертаються ще деякі до суду, вибачайте, до вас. Чому? Тому що от у мене 70 з гаком, а вдруг я не доживу до того перерахунку, коли вирішиться питання, і я не отримаю цю всю пенсію. І це одне і є. Комунікують, так, комунікують з адвокатом, з помічником адвоката. Звертаються, і все опирається. Суддя.
Зрозуміло. Ну да, ну тут скажу, що є випадки, де ми просто безсилі, якби ми не старалися і не билися за те рішення суду, але все одно ми тримаємо руку на пульсі і намагаємось при першій же можливості якимось чином пришвидшити розгляд справи.
Це вже про свій опит, так? Товариша привів до вас, сказав адресу, прийшов. Я ще не отримав перераховану пенсію, він за півроку вже отримав. І таке буває.
І таке буває, да. А той вам претензії не пред'являє?
Ні, він каже, оце дякую, що ти мене сюди привів, що адвокатське бюро так за мною швидко вирішило питання.
Добре, що не тільки такий, <clears throat> що і позитивний досвід у вас є рекомендації нашого бюро.
Життя є життя.
А взагалі, от враховуючи те, що є люди, в яких справи у нас не так швидко розглянулися, як ваша, чи рекомендували би ви нас своїм там знайомим або взагалі всім військовим пенсіонерам як юридичних помічників у вирішенні їхніх пенсійних питань?
Я би рекомендував, щоб всі зверталися до вас.
А чому?
А тому що, по-перше, надійно, по-друге, пойде постійно комунікація між адвокатом, з яким ви підписали угоду, і з тим товаришем, який підписав цю угоду. Ну, з вас, так скажемо, з вашим клієнтом. Постійно здійснюється комунікація. Це дуже добре, що не знаходиться людина в повітрі і повинна там випрашувати, а що ж там у мене і як там у мене, як це часто, частіше за все буває. А адвокат сам займається цією справою.
Зрозумів. Дякую, будемо знати. Дійсно, розуміємо, що коли клієнт проінформований про стан своєї справи, коли він знає, де що відбувається, то у нього менше запитань, менше тривожності, від цього він щасливіший.
Так.
Добре, дякую тоді вам дуже, Олександр Володимирович, що завітали, поділилися своїм досвідом. Сподіваюсь, що ми і далі будемо співпрацювати, і ви будете рекомендувати до нас звертатися. Ми ваших людей, які приходять до нас по вашій рекомендації, будемо намагатися якомога швидше довести їх до їхньої заслуженої пенсії.
Ну, а так як ви працюєте, я ще хочу додати, що після того, як я вирішив позитивно першим позовом, я з вами заключив другу угоду і зараз займаюся другим питанням по вирішенню питання підвищення перерахунку, чергового перерахунку пенсії.
Ну, тоді нам успіху в цьому вашому другому питанні.
Тоді, скажімо, нам обоїм.
Да, обоїм, да, успіху.